Так, шановний, на, надайте свою трудову книгу повторно.
Добре, дістав ще, ще раз трудову книгу з правої кишені та передав людині навпроти.
Пожалуйста, ознайомлюйтесь з трудовою книгою Збройні сили, період в Д С Н С. Так. Д С Н С прийнятий і звільнений по причині переведення до Н П У. Так. Варна нема, порушень статуту нема.
Так.
Після цього повернув трудову книгу людині напроти. Ваш паспорт громадянина України.
Добре, взяв трудову книгу та положив назад до правої кишені, взяв паспорт з верхньої правої кишені та передав людині навпроти.
Почав знайомлюватися з паспортом громадянина України напроти. Зараз. Треба відкривати мікрофон. Марцофей Макс.
Е, так.
Проживання країни сім років, військовий квиток відсутній. Після цього повернув паспорт громадянина України напроти. Дістав планшет К П К.
Взяв трудову книгу та, ой боже, взяв паспорт та положив назад до правої верхньої кишені.
Кавідішка. Знайшов по базі даних Н П У особу на ім'я Макс Марцофей, стан нуль штрафів, особа не перебуває у розшуку. Після цього заховав планшет К П К. Хвилиночку. Державні організації, звітність ідей, список біндер, правила переведення.
Добре.
Ні. Загальне.
Рома.
Ви до мене?
Е, пан Семеген.
Я вас слухаю, кажіть. Богослав, я вас слухаю.
десять двадцять.
Я приймаю людину. Е, так, ем, дістав планшет К П К.
Що, ти по премію пішов, да?
Ні-ні-ні, мені надо... О, а що, премію він видає?
Ротик.
Дістав планшет К П К.
Ну, типа за Г Р П вроде.
О, ну то наче мені дасть. Ну, теж хочу.
Яха.
Треба спитати.
Перша людина, секунду.
По суті, должен.
Да-да-да. І мені треба, щоб він дві лекції провів.
Я вам успішно відправив замовлення, підпишіть контракт.
Е, взяв конкро- контракт та ручку та підписав, що його передав людині навпроти в руки.
Ком-
М? Все?
<clears throat> Тук Тук-тук постукав у дверцята.
Все, дякую. Взяв посвідчення та положив до кишені. Все.
А ну йдіть, одягніть форму.
Тук-тук постукав у дверцята.
Добре. Арсен не стукає. Відкрийте. О, дякую.
Зараз, зачекайте, я приймаю людину.
Можна премію?
Почекайте. Пане Арсен, Артем, не спіть.
Роман, дайте премію.
За Р П підвищень немає. О, я
А, це генерал дасть? Ну, ладно.
Пане.
вітаю. Передайте свою трудову книгу повторно, щоб я вас підвищив до звання.
Добре, взяв трудову книгу повторно та передав людині навпроти.
Він вроді прапорщик.
Почав знайомитися з трудовою книгою людини повторно вже так, переведення до Н П У, прапорщик, сержант, рядовий, сержант, прапорщик, тобто четверте порядкове звання, вірно?
Так.
Є, то я вас маю підвищити з четвертого порядкового звання Д С Н С на третє порядкове звання. Після цього повернув трудову книгу людину, людині напроти, дістав планшет К П К. По базі даних Н П У знайшов співробітника на ім'я Макс Марцофай, підвищив е, співробітника на друге порядкове звання. Після цього повернув, е, після цього підвищив на третє порядкове звання. І після цього передав шеврони людині напроти та нове посвідчення.
Взяв нове посвідчення та нові шеврони, і нові шеврони одягнув на себе. Дякую.
Прошу звертайтеся.
Макс, погнали в патруль, погнали в патруль.